Всем привет! В общем, заїхали ми потихеньку косить. В общем, що сипе, не скажу. Поки перву машинку набили, одвезли. Ще нічого не скажу. Ну, в общем, вже суха. Вже вчора хлопці косили десять влага. Поэтому вже всі косять з закритими глазами. Та й сусіди вже покосили. Ну, якби пішли трошки бур'яни. Бачите, койде є. Зараз трошки витру. Койде є бур'яни. Ну, а так, якби. Якби вже сухо. Подгона такого нема, бачите, вони внизу, він їх навіть і не співає задівати. Ці бур'яни. В нас тільки, це в мене конкретно одна болячка, кліщі осота. Воно ще, бачите, які є. Воно ліщ один, ось там другий. Ну, отака пшеничка. Ну, це тут коло стовба теж дуже не бризкалося. А, цей ще й рядок якраз ось слід трактора бризкали. Ось о. Бачите, да, як відмічаєте. Ну, я ж кажу, оце виходить, ходить він два круга бункер. Гони у нас по п'ятсот метрів. Два круга бункер. Бункер у нього щось чотири з половиною тони, він казав. Щось, ну, яка натура, в зависимості від натури. Зілком возимо, бункер беремо і, і половину. Це в два круга бункер висипає, і потім ще круг робить і висипає. І все. Бачите, які колоски. Ну, якби трошки є, що косить. Ну, а там буде все видно. Ото такі справи, народ. Так що працюємо потихеньку, возимо в склад, не здаємо зараз. З огородів скосили, там з огородів взагалі ерунда була, ну вона заросла бур'янами. Там, де ото оприскувателем круг зробили, пройшлися, там вона і є. А де не бризкали, там її немає. Що от бур'яном заросла все і все. З городів скосили, все здаємо. Якраз буде додому, там трошки привезли, тони дві.
Та якраз буде розчитатися за комбайн, за машини. І все. А цю возимо в склад. Товариш пустив до себе в склад. Дякуємо йому велике. Бо зараз, якби ти не дуже розгонишся на таку, на чотири чотириста, по-моєму, у нас дають за пшеницю. Ну, і класність. Третій клас чотири двісті, другий клас чотири триста чи чотири чотириста. Ну, в общем, на це сто-двісті гривень разниця. Якби не дуже хочеться її здати по такій ціні. Поэтому трошки придержимо, а там буде видно, коли будемо здавати. Ото такі справи, народ. Я ж кажу, а так, якби, якби косимо. Косимо, вони вже нам косять не перший год, джондірчиком. Якби нас устраює і по чистоті, і по качеству уборки. Все, все нам нравиться. Ну, то такі справи, народ. Так що по потерях, ну, я ходив, заглядав, я не знаю, воно може десь щось і є, а десь щось і немає. Може, воно ще з колоса висипається, що він якраз проїхав. Зараз подивимося, що тут. Ця стерня висока. Ну, ось є, бачите, ось зернина, ось зернина. Якби Бог його знає, зараз підемо ще глянемо, де стоїть, може з колоса висипається самого. Та ні, тут якби пойдет. Навірно, більше всього, що я думаю, коли мотовило, вона вже пересохша, і є, попадається у нас оста. Садили ми всю без осту, а кой де попадається. Я щось думаю, що це іменно з оцієї висипається, що він її тільки мотовилом клацає, ось очки, бох, і зламалося, що, що воно її треба раніше косити. Без осту треба косити первішою. Так що то такі справи. Тоже зараз ось очки тучки збираються, дощі. Ну, якби. Надіємося, що вспіємо. Там вроді на дванадцять часов ночі дощ. Надіємося, все вспінемо, все буде в нас, як книжка пише. Так що, народ, ото такі справи. Потихеньку трудимося.
Працюємо, вообще говоря. Розход на городах, він сказав, щось порядка двадцяти літрів чи щось таке. Що на городах заросли бур'яном, маса здорова, бо вона висока теж, її там ще в одного косили сусіда, він її два рази покормив і по мерзлоталому, і сівалкою. В общем, вона у пояс, а сипнула в нього щось по сорок центнер чи щось таке. Ну, якби, якби ото такі справи. Ну, ще косить є, що. Сьочки. Це отут, це ще він скосив десь, може, ну, та бух його зна, гектара, може, два з половиною до трьох. Сьочки, це ж у мене було отут ово. Отут заканчувалося мої оці три гектара, а він ще там два проходи тільки зробив, три, три проходи він там зробив від посадки, жатка п'ятиметрова. От і п'ятнадцять метрів він там тільки откосив ще осьочки. Зараз ще висипалися. Зараз туди-назад пройде. Це він виїде. В общем, осьочки. Ще бункер і буде чітко. Якби, та ну да, ще косить багатенько. Так що ото такі справи. Добре тоді, всім пока, буде інтересно, щось зніму. Зілка зажигання, що стріляє, теж виділується. Ну, в общем, все, всім пока.